Друзі, 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Ми, Molod демократичного альянсу, вирішили потурбуватися про вас. Тому ми провели невеличкий аналіз якості води найвідоміших для тернополян джерел.
Зараз ми знаходимося в парку здоров'я і визначаємо якість води за допомогою стаціонарного тестера.
Зараз ми знаходимося біля джерела по вулиці Цегельний провулок та проводимо заміри якості води.
Ми в острові і проводимо тест джерельної води.
Сьогодні ми знаходимося на кільцях і будемо проводити аналіз води.
Зараз ми знаходимося в Ступках та будемо проводити замір якості місцевої води.